Окупанти знову змінюють тактику боїв під Бахмутом. Зокрема, ворог повернувся до тієї тактики, коли використовував механічні ударні групи. Про це повідомили в 26-й артилерійській бригаді.
Мы сделали Украину нацией, которая известна всем во всем мире.
До цього рашисти намагались штурмувати наші позиції головним чином невеличкими піхотними підрозділами до 15 чоловік. До цього ворог намагався берегти техніку і менше берегти людей, хоча на сьогодні він їх і так не береже. Якщо наші відбивають його контратаку, техніка в нього палає, він відступає, однак людський ресурс продовжує кидати в атаку. Тепер же вони, підтягнувши нову броню, уже безпосередньо підвозять піхоту та здійснюють вогневу підтримку штурмуючих груп. Але й ця зміна тактики їм не допомагає, тому що наші військові мають уже достатньо зброї, щоб палити практично всю ворожу броню.
От, власне, ми повертаємося до того, про що ми говорили, мабуть, і місяці два тому, і три тому, про те, що ключових норм має бути дві, плюс низка доповнюючих. Дві ключові норми – це впровадження граничного терміну служби, з тим, щоб люди не купляли квитка в один кінець, бо наразі людина, коли одягає піксель, то все, вона мусить воювати вже або до смерті, або до ампутації, або до перемоги. І якщо перемога через рік, то повезло. Якщо через 10 років, ну то просто не повезло. То таке, цього не має бути. Має бути чітко встановлений граничний термін служби, після якого навіть під час війни ти вертаєшся додому, а замість тебе йде далі воювати той, хто ці попередні твої роки служби відсидів в тебе за спиною. От має бути отака велика ротація загальнонаціональна. От це перша ключова норма. Ну, але друга норма – це, вибачте, має бути дуже жорстке посилення відповідальності і, зокрема, криміналізація саме ухилення від обліку. От, тому що наразі в нас, Боже, я це вже не пам'ятаю, скільки разів я це повторював, але місяці йдуть, і воно так досі і лишається. Що в нас наразі, якщо ти вже одягнув піксель, підписав там чи контракт, там, чи мобілізаційне, з цього моменту от крок вправо, крок вліво, ти дезертир. І це дуже сувора відповідальність. А за те, що ти просто відмовляєшся стати на облік, відмовляєшся пройти ВЛК, от, посилаєш воєнкома з повісткою, адміністративне правопорушення, штраф 1700 гривень. Ну, про що ми говоримо? От людина наразі стоїть перед абсолютно неадекватним вибором. Ми говоримо про саме пересічну людину, скажімо, не занадто мотивовану патріотизмом, ну чи принаймні, скажімо, цього патріотизму вистачає лайкати, чи може інколи задонатити, але не вистачає, щоб самому все ж таки одягнути піксель. От ця людина наразі перед вибором. Або таки іти служити з варіантом до кінця життя, бо термін не встановлений, або заплатити штраф 1700 гривень. Ну, абсурд. Ми маємо все ж таки цю саму пересічну людину нарешті поставити перед набагато більш адекватним вибором. От або ти 3 роки служиш, або ти 3 роки сидиш. Оце зовсім інший вибір буде.
Якими методами це може використовувати, ну, скажімо, впроваджуватися? От ті методи, які пропонуються, вони мають бути більш жорсткими. От ви кажете, кримінальна відповідальність.
Так, звичайно.
А от, знову ж таки, якщо ми говоримо про мотивацію оцю, тих, хто не хоче йти служити, знову ж таки, примус.
Так, примус, тому що насправді, ну, ми ж з вами ще того віку, ми ще вчились в радянській школі. То пригадуєте, власне, основи держави і права. Держава є апаратом примусу. Це визначення шкільне, енциклопедичне. Держава – це якраз така штука, вона для цього створюється. Справа в тому, що, в принципі, людина від природи є егоїстом. І час від часу людину треба примусити переступити через своє особисте заради нашого всіх спільного. І от саме для такого примусу взагалі існує інститут держави. От для того, щоб в потрібні критичні моменти змусити індивіда переступити через своє індивідуальне і виконати обов'язок перед всіма, перед спільнотою. І ті спільноти, які здатні на цей примус, от вони виживають. А ті спільноти, які на цей примус не здатні, вони просто зникають з карти світу, їх просто завойовують більш організовані в цьому сенсі сусіди, і просто їх в кращому разі асимілюють, в гіршому геноцидять. От все. Да, це такий страшний дарвінівський добір націй. Насправді, то ми дуже добре знаємо, скільки націй вже не існує на карті світу. От скільки націй лишились тільки назвами в підручниках. От і ми зараз перед таким самим вибором. Тобто, от ми зараз проходимо цю перевірку. Ми як спільнота, як нація, здатні організувати ефективний апарат примусу і протистояти іншому потужному апарату примусу, який жене на нас хвилю за хвилями своїх людей. Чи ми на це не здатні? І ми добре знаємо, який буде результат, якщо ми на це не здатні. Ну просто ми припинимо існування. Ну, от дуже просто.
Добре, от дуже сильний апарат примусу, наприклад, в Білорусі. Чи можна вважати їх нацією, яка існує сьогодні? Чи можна їх вважати як тих, які фактично, ну, стають васалами однієї великої імперії? Чи це інший варіант, чи це інший підход?
Ні, так в них просто питання, на кого працює цей апарат примусу. В них апарат примусу фактично є окупаційним, а не їхнім, не рідним білоруським.
Угу.
Тому це так само, як було... Ну, для них просто нічого не помінялося з часів, наприклад, Радянського Союзу. Коли так само в нас формально це була Українська РСР, але це був не наш апарат примусу. Це була частина отої імперської держави, просто така частина формально, яку назвали по назві корінної нації. Ну, в них, на жаль, зберігається досі завдяки Лукашенку саме такий варіант. Тобто в них не свій апарат примусу, не білоруський. І вони пробували проти нього повстати в 20-му році, ну, на жаль, невдало, на жаль, апарат примусу виявився сильнішим за суспільство.
А, знову ж таки, чи достатньо у нас правової бази законів для нормального процесу мобілізації? От ті, які існують зараз, ви кажете, що знайшли дірки. Якщо ми їх закриємо, що потім робити з цією кількістю людей, яких ми мобілізуємо?
Так, якщо ми... В смислі? Ну ми їх мобілізуємо, вони будуть служити. Ну що значить, що з ними робити?
Міністерство фінансів ставить питання, а де брати кошти для того, щоб їх утримувати?
А це якраз ми маємо задавати це питання Міністерству фінансів.
Ага.
От справа в тому, що ні, стоп, стоп, стоп. Отут я пам'ятаю цей виступ Марченка, що а хай Генштаб нам скаже, де взяти кошти.
Так. Дасть розклад.
Я перепрошую, хтось запитує у міністра фінансів, де копати окопи в Авдіївці? Хтось запитує у міністра фінансів, як переправлятися з правого берега Дніпра на лівий на плацдарм? Ні, чогось вважається, що це має робити армія. Так от давайте все ж таки кожен буде робити свою роботу. От робота армії – війну воювати, а робота Міністерства фінансів – знайти на це кошти. От, ні, ну ми можемо ні, до речі, ні, ну можна піти альтернативним шляхом. Окей, якщо ми в принципі поставимо армію перед необхідністю, от давайте мільйону людей зі зброєю скажемо, знайдіть собі гроші самі. Повірте, знайдуть. Причому знайдуть в таких несподіваних місцях, що мало нікому не здасться. Знайдуть дуже багато. От просто, ну, навряд чи цей процес сильно комусь сподобається. То якщо армія сама піде шукати гроші. Ну, я ж кажу, знайде. Ну, але мені здається, що в інтересах того самого Міністерства фінансів і взагалі, скажімо, цивільних чиновників не змушувати армію саму шукати собі фінансування. Ну, але взагалі сміх сміхом. Але ви зачепили таким чином дуже серйозну тему, взагалі значно ширшу, ніж тільки пошук грошей. Тут взагалі йдеться про розподіл відповідальності всередині країни. От виявилось, що в нас наша таке, от ця історія з мобілізацією, вона взагалі дуже, на мою думку, небезпечна. Вона така дуже, от щоб не сказати це сленгове слово, стрьомна. Бо виявилось, що наша цивільна влада, яка готова бути владою, яка готова тримати владу, інколи навіть такими методами, що це викликає запитання, якщо чесно. От чи не перебирає ця влада своїми повноваженнями, користуючись військовим станом?